Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. І, якщо чесно, я собі думала, що в цьому каналі ми будемо з вами більше говорити про гроші, але сьогодні мова піде про аб'юзивні, деструктивні стосунки. Маленька передісторія. Моєму каналу буквально тиждень, я його завела нещодавно, і подумала, що було би корисно розвивати, не знаю, як українською красиво сказати, насмотреність російською мовою. Раптом ви знаєте класний відповідник, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так от, вирішила я її розвивати і, думаю, подивлюся українські YouTube-канали, які вже розвинені. Знайшла Машу Єфросініну, думаю, загляну, що там, подивлюся. Відкрила просто перше інтерв'ю, яке кинулося, там була Саша Бо. Думаю, супер, зараз ще щось і про інсту послухаю. Але це виявилося те скандальне інтерв'ю про їхнє розлучення з чоловіком. Йому вже рік майже. Я просто була абсолютно не в темі, я не слідкувала за цими блогерами і нічого не чула про цей скандал. Подивилась я це інтерв'ю, просто була в тотальному шоці. Далі ж треба було обов'язково сходити подивитися інтерв'ю, відповідь її чоловіка. І ви знаєте, я зараз не рекомендую вам їх дивитися. І ви знаєте, після цього YouTube почав мені підкидати багато інших відео, де психологи і різні експерти розбирали ці їхні інтерв'ю, давали їм оцінки, казали, хто правий, хто винний, хто актор, хто який поганий, такий пересякий. Я в жодному разі тут не буду цим займатися, тому що чужі стосунки – то темний ліс, і ми абсолютно ніколи з вами не дізнаємося, що там було насправді. Взагалі я вам не рекомендую вникати в цю тему, не рекомендую дивитися ці інтерв'ю і копатися в чужих стосунках. Але той післясмак, який я мала від цих інтерв'ю, о Боже, я теж там була. Але то все відбувалося ніби не зі мною, ніби реально було в минулому житті, тому що за тиждень я буду святкувати, ми з чоловіком будемо святкувати річницю з дня нашого весілля, 6 років, і за цей час в мене реально стерлося в пам'яті, що щось схоже, а можливо навіть на порядок гірше, проживала я сама. І от на цьому післясмакові я вирішила записати інтерв'ю більше про свою історію, про свій досвід, тому що це класичні кармічні стосунки. Які стосунки можна назвати кармічними? Це ті, де наш партнер буде нас вчити якомусь урокові і буде це робити, не підбираючи методів. Це ті стосунки, в яких ми маємо певні задачі, наприклад, позбавитись від якоїсь якості або, навпаки, напрацювати якусь. Як такі стосунки виглядають збоку? Перше, там завжди скажені емоційні гойдалки. Там постійні прояснення стосунків. Там не ставлять твої потреби в пріоритет.
Там зазвичай бувають зради, фізичне, моральне або сексуальне насилля. Які симптоми можна відстежити у себе, коли ми входимо у відверто деструктивний двіж? Нам завжди зносить дах. У нас погіршується сон, думки нам більше не належать, ми чатуємо біля телефону його дзвінка, ми перевіряємо, коли він онлайн. У деяких випадках ми можемо навіть прихворіти, часто вмикається психосоматика, тому що тіло відчуває, що буде гаряче, але наша програма жертви шукає собі пригод на свою же. І фішка в тому, що в цих безкінечних проясненнях стосунків ми підсідаємо на кортизолову голку. Після якоїсь чергової сварки нам здається, що дно пробито, що це кінець, що я ніколи не пробачу, я ніколи не повернусь. Але проходить тиждень, він приповзає на колінах, починає цілувати тобі ноги, клястися Богом, що це було востаннє і точно такого більше не буде. Красиве примирення, класний секс і через тиждень все по колу. Якщо ви впізнали себе, свої стосунки в цьому описі, давайте поговоримо про причини, чому так буває і чому ми вибираємо не тих. Чому я показала лапки? Тому що не тих не існує. Ми обираємо саме того, хто підходить на мою внутрішню програму. І я би могла сказати, що причиною такого вибору є стійка нелюбов до себе, відсутність власних особистих кордонів, але все це вже наслідок. Йдемо глибше і там знаходимо програму жертви. Це така драма квін, нещасна, недооцінена, яку всі ображають, всі недооцінюють, всі їй заважають. І вона обов'язково знаходить свого тирана. І ми підемо з вами ще трішки глибше. Звідки береться ця жертва? Вона, звісно, береться з дитинства, з наших дитячих травм. І тут я зовсім не хочу сказати, що в усьому винні наші батьки. Я поведу вас іще глибше. Таким був вибір нашої душі. Кожна душа перед втіленням вибирає собі якісь певні задачі, якісь певні уроки. І виходячи з цих уроків, відштовхуючись від них, вона обирає собі необхідний старт, необхідну сім'ю, яка, окрім виховання, залишить і певні валочки. Наступна причина, яка, по суті, витікає з попередньої, це родовий сценарій. І сюди входять дитячі травми, сюди входить відсутність адекватної моделі сім'ї, прикладу, те, в чому ми виховувались. І я думаю, що, можливо, ви в своєму житті могли це спостерігати, або спостерігали це у своїх подруг, коли бабуся терпіла, мама терпіла, і я буду терпіти. І цей вибір ми не робимо свідомістю, цей вибір робить наша підсвідомість. Тому що я, як хороша дівчинка, маю лояльною до жінок свого роду і точно не заслуговую кращого життя, ніж мала мама чи бабуся. І остання з можливих причин, її ви навряд почуєте на сеансі у психотерапевта або у психолога, тому що це вже такий дуже глибинний пласт. Ми з вами постгеноцидне суспільство. Те, що відбувалося з нашими предками, голодомори, сталінські репресії і купа інших жахіть, залишило свій відбиток не тільки на психіці наших прабабусь, бабусь, а пішло набагато глибші слої і передалося нам у вигляді певних програм. Звідти жертовність, звідти я ні на що не впливаю, звідти не можна висовуватись, звідти великі гроші – це небезпека і купа-купа інших переконань, які зараз знаходить у себе в голові сучасна людина. І саме оця стійка, міцна така позиція жертви була отримана нами у спадок. Як же вона проявляється у стосунках? Я це називаю вбудований, вмонтований всередину козлошукач.
Козли! Козли!
Це такий радар, який за замовчуванням відсіює всіх адекватних класних мужиків, і ти серед тисячі чоловіків вибираєш того, який буде виносити тобі мізки, який буде твоїм тираном. Але знаєте, тут важливо додати, що з жертвою така дуже неоднозначна історія. Я думаю, ви всі у мене прокачані, продвинуті, просунуті. Ви точно знаєте про трикутник Карпмана. Жертва, палач і рятівник, здається. Жертва, вона ніколи не буває тільки на місці жертви. Вона подорожує цим трикутником.
Падлюка ти, Ейпріл! Здохни разом зі своїми ненависними! Іди для мене! Навіщо вийшла за мене заміж? На біса виношуєш мою дитину! Ейпріл! Ейпріл, вибач, я не навмисне! Клянусь богом, я не хотів!
Ти й досі говориш? Коли ти нарешті заткнеш свого рота?
І як я спостерігала у власних стосунках, як я бачила у цих інтерв'ю Саші і Ігора, жертва і палач постійно міняються ролями. Тому винного у таких стосунках знайти досить складно. І взагалі я не люблю слово «винний». Я люблю слово «відповідальність». І в стосунках відповідальність пара ділить 50 на 50. Я, безумовно, завжди буду на боці жертви, але жертві дуже важливо усвідомити таку просту річ, що відповідальність за те, що відбувається в її житті, за те, що відбувається в її стосунках, і взагалі, в принципі, за її щастя, воно лежить виключно на ній. І тут саме час для хорошої новини. У нас є всі можливості вийти з цієї позиції. У нас є всі можливості вилікувати себе від цієї жертви. До речі, До речі. Що стосується мене, то у свої 18 років я вже знала, що таке зрада. І не просто зрада, а зрада з подругою. І не тільки з подругою, а в принципі з усім, що може рухатись. У свої 18 я вже знала, як це, коли знищують повністю твою самооцінку. Я знала, що таке моральне, фізичне і сексуальне насилля. Я знала, що таке плакати на кожне велике свято, особливо на 8 березня і на День Святого Валентина. А також я знала, що таке суїцидальний шантаж. І все це роками успішно трималося на моїй позиції жертви, на марних надіях, що він точно зміниться, і на такій дуже неприємній штуці, як жалість, тому що він же ж без мене не зможе, йому ж без мене буде дуже погано. На п'ятому році цих стосунків, дякувати Богу, мене вистачило мудрості і сили волі поставити крапку у цих стосунках. Але урок свій я не пройшла. Що відбувається, коли ми не проходимо свій урок? Змінюється ситуація, змінюються декорації, змінюються стосунки, а вчитель, новий вчитель, приходить і продовжує вчити тебе тому ж самому. Мене вчили любові до себе, мене вчили говорити ні, коли я не хочу. Мене вчили вибудовувати власні кордони, за які нікому не можна. Але оскільки я не справилась з цим уроком за першим разом, несіть граблі, я буду танцювати на них чічотку. Я продовжила вибирати не тих. Рівно до тої пори, поки я не взяла відповідальність на себе за власне щастя, поки я не усвідомила, що я, мабуть, щось не те транслюю у цей світ, що мені зустрічаються такі чоловіки. Далі я познайомилася з енергетичними практиками, які допомогли мені вийти вібраційно на трошки інший, вищий рівень, і з нього я вже усвідомила, що я сама створюю свою реальність, і я сама створюю тих людей, які мене оточують, і свої власні стосунки. До речі, тут варто додати, що після того, як я завершила свої перші стосунки, мій сердечний товариш сидів на антидепресантах. Йому було дуже складно пережити це, тому у стосунках тирана і жертви завжди буде контрзалежність. Чи є життя після такого трешу, спитаєте ви? Як бачите, є. Щасливе, заміжнє. Єдине, що треба, це порухати налаштування всередині себе. Давайте підсумуємо і намітимо певний план дій. Що з цим робити, якщо я усвідомила, що я зараз в таких стосунках? Перше і головне, треба звернутися до спеціаліста, до психотерапевта, до психолога. Так буде швидше, так буде простіше. На жаль, 10 років тому такої моди ще не було, і тому, можливо, я так надовго зависла в цих стосунках, і тому я дуже довго справлялася з тим після. І знаєте, що я хочу сказати? До речі, от ти виходиш з таких стосунків, спочатку ти видихаєш з полегшенням і думаєш, Господи, слава Богу, а потім через місяць-два вмикається ностальгія. Можливо, так було не в усіх, але в мене було саме так. Я знала, що я точно ні за яких умов не повернусь, але ностальгія, сум за якимись позитивними моментами, тому що вони безумовно були, все-таки вона є, і дуже важливо її не сплутати з почуттями і реальним бажанням повернутися в ті стосунки. І якщо чесно, пройшло 10 років, іноді так буває, що він мені сниться.
І кожен такий сон, я просто після пробудження знаходжу себе в холодному потові, і в мене в цих снах єдина думка: що сталося? Де мій Славік? Як це могло повторитися? Як я могла повернутися в це? Як взагалі це можливо? От кожен раз одна й та сама думка в голові. Далі, дуже важливо усвідомити, що це все присутнє в моєму житті рівно до того моменту, доки я дозволяю цьому бути. Це мій особистий вибір, і я здійснюю цей вибір щоденно – залишатися в цих стосунках. Усвідомити, що я хазяйка свого тіла, я хазяйка свого життя, і ніхто не має ані найменшого права на подібне. Викреслити зі свого життя усіх без жалю, хто негативним чином впливає на мою самооцінку. І мега важливо, виходячи зі стосунків, зрозуміти, усвідомити свій урок. Бо наш козлошукач буде блимати червоним. Урок не пройдений, урок не пройдений. І будуть нас далі зцілювати від нелюбові до себе, але просто в інших декораціях. Які книги можуть вам допомогти? Перша і основна книга – це, звісно, «Радикальне пробачення» Коліна Тіппінга. Це must have. Вона читається непросто, особливо якщо є оця програма жертви, вона може саботувати читання цієї книги, але там ви знайдете дуже багато відповідей для себе. Наступна книга «Жить жизнь» Анни Багінської. Я, скоріше за все, української її немає, але це український автор. Вона про маніпуляторів, і я в ній теж знаходила дуже багато того, що мені відзивалося, що я переживала у власному досвіді. Наступна книга «Жінки, які кохають донестями». І остання «По той бік себе». На жаль, я не пам'ятаю автора, але книга є у вільному доступі в інтернеті, ви її можете завантажити. У якому випадку ми можемо вважати, що урок пройдений? Перше, ми розійшлися мирно, без скандалів. Друге, якщо наступні стосунки – це така рівна, затишна, тиха любов. І останнє, якщо мене, в принципі, в житті перестало тригерити те, що дуже сильно зачіпало в попередніх стосунках, тому що так буває, що урок не пройдений, і нам його продовжують підсвічувати наші батьки, наш бос, наші подруги, наші колеги, тобто нам може ще прилітати з інших сторін. Маю надію, що це відео було корисним для вас. Раптом у вас залишилися якісь питання, залишайте в коментарях, на найцікавіші я відповім у наступних відео. І наостанок хочу сказати вам дві важливі фрази. Перша. Якщо до мене не відносяться як до принцеси, то, скоріше за все, я не вона.
Не цінує – пішов в дупу. Не любить – пішов в дупу. Не дарує квіток – пішов в дупу. Нещаслива ти – пішов в дупу. І тільки так, розумієш, по-другому вони не розуміють.
Бо все починається з мого відношення до самої себе. А чоловік, партнер, бос – це просто дзеркало, яке показує стан речей. І друга фраза, точніше, це питання, яке обов'язково треба взяти кожній жінці собі на озброєння.
А як би я вчинила, аби я себе любила? Питайте себе так кожного разу, коли ви не знаєте, як вчинити правильно. На цьому у мене все. Не забудьте вподобайку, не забудьте підписатися на канал, тому що у нас ще буде дуже багато крутих відео. І, звісно, підписуйтеся на мій Instagram.